Друзі, вітаю вас усіх, мир вам, мир дому вашому, мир усьому вашому. Хай Господь рясно поблагословить кожного з вас. І хай Боже благословіння, воно розповсюджується на кожну сферу твого життя. Я приймаю, і ти приймай, погоджуємось і говоримо, це для мене, я благословена людина. Амінь, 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 амінь. Про яку сьогодні тему я хотів би поміркувати? Господь каже, я наверну серця батьків до дітей, а потім навернуться серця дітей до батьків. Господь дає нам дітей. Це Його спадщина, це Він поблагословив, це Він дав нам можливість мати це як благословіння, як нагороду, як плід від Нього. І це ми говоримо і погоджуємося, амінь. Це Господь так замислив, це Господь мені довірив дітей, це Господь дав мені дітей. І ось е, двічі в пророка Малахії і в Євангелії від Луки я читаю, що там прийде Ілія, а там прийде Іоанн Хреститель в дусі Ілії. Для чого? Що Господь хоче, Господь хоче. Він каже, я пошлю до вас Іллю пророка перед настанням Дня Господнього, великого і страшного. Для чого? І він поверне, поверне або приверне серце батьків до дітей. Якщо ви хочете, щоб змінились ваші відносини з дітьми, все починається з батьків. З батьків. З батьків. Він поверне, наверне, приверне серця батьків до дітей, а потім ми бачимо серця дітей до батьків їхніх. І він каже, якщо, пророк Малахія, це не станеться, то туди приходить е, руїни, прокляття і враження. Він каже так, пророк Малахія, якщо це, цього не станеться, то я, щоб не прийшов і не вразив цей край прокляттям. Скільки сьогодні через те, що погані відносини у батьків з дітьми і у дітей з батьків, скільки сьогодні ми бачимо В різних країнах, в різних ситуаціях, в різних відносинах біди, катастрофи, руїни і багато-багато-багато поганого. Тому я сьогодні, коли згадую ці тексти, наприклад, от Луки, там написано так, що Іоанн Хреститель, тут Ілія був, а тут Іоанн Хреститель, це перший розділ, сімнадцятий вірш. Він прийде у дусі та силі Ілії, щоби привернути, привернути серця батьків до дітей. І Господь в усьому цьому хоче змінити наше серце, наше мислення. Тому, батьки, ми повинні навернутися до своїх дітей. Ми повинні звернути на них увагу. Ми повинні молитися, робити певні кроки, збудовуючи їх, вірячи в їх покликання, бачачи Господа в їх житті, бачачи майбутнє, яке Господь народжує в їх житті. Ми повинні бути відкриті. Тому ми, як батьки, і це є наша відповідальність, ми повинні займатися своїми дітьми. Тому я благословляю тебе на те, щоб я і ти, ми як батьки, займалися своїми дітьми. І наше серце, і наше мислення, воно було навернено на наших дітей, і нашим дітям було місце. Скажи амінь, амінь. Це для мене. Благословінь, друже, тобі.